Вітаю! Сьогодні Міжнародний день чаю, неофіційне свято, яке відзначається щорічно двадцять першого травня. Раніше це свято відзначалося п'ятнадцятого грудня у країнах-виробниках чаю, як, наприклад, Індія, Шрі-Ланка, Непал, В'єтнам, Індонезія, Бангладеш, Кенія, Малаві і багато інших. Метою проведення Міжнародного дня чаю було заявлене привернення уваги суспільства до проблем продажу чаю, а також популяризація цього напою у світі. Мабуть, тому, що цілі свята несуть значну соціальну і економічну складову, дата пала на п'ятнадцяте грудня. Чай є одним з найстаріших напоїв в світі і самим споживаним напоєм в світі. Міжнародний день чаю – це прекрасна можливість відзначити культурну спадщину, користь для здоров'я і економічне значення чаю. Оскільки свято міжнародне, його по-різному відзначають на різних континентах. Найбільш широко святкують Міжнародний день чаю в таких країнах: Бангладеш, Індія, Індонезія, Уганда, В'єтнам, Малайзія, Непал, Китай, Кенія. У всіх цих країнах в тій чи іншій мірі розвинене чайне виробництво. Сьогодні багато любителів чаю, крім заварки, додають в улюблений напій імбир, спеції, лимон або часточки апельсина. Деякі варять чай на молоці. Багато країн мають свої традиції чаювання, але незмінно одне – чай продовжує залишатися одним з найулюбленіших напоїв на землі. Про користь вживання різноманітних сортів чаю написано немало наукових праць. У багатьох країнах по всьому світу існують унікальні багатовікові чайні традиції. І в день чаю є чудова можливість згадати про них і приєднатися до численних привітань на адресу всіх тих людей, хто весь цей час працює над тим, щоб у нас на столі був цей чудовий напій. Цей напій люди вживають щодня. За чашечкою чаю ми спілкуємося з друзями, відпочиваємо, працюємо, навчаємося. Є такі цікаві факти про напій. За китайською легендою, чай винайшов другий імператор Шен Нонг. Під час подорожі слуги скип'ятили імператору воду, щоб її очистити. Напій так сподобався Шеннонгу, що згодом став національною гордістю. Колись у чашку перед чаєм наливали невелику кількість молока. Це робили для того, щоб захистити тоненький крихітний фарфор.
Сьогодні мало хто п'є чай з тендітних фарфорових чашок, а от традиція пити чай з молоком залишилася. Дуже-дуже давно підприємець із Нью-Йорка Томас Салліван, він з'ясував, що доставляти чай в металевих банках дорого, тому спробував зберігати його у шовкових пакетах. Один його клієнт випадково впустив пакетик у воду, спробував, з'ясувалося, напій зберіг свій смак. Пізніше шовк замінили на дешеві матеріали. Так з'явилися чайні пакетики. Найдорожчим чаєм у світі вважають китайський чай Та Хун Пао. Для його виробництва листя збирав усього з шести кустів, яким близько триста п'ятдесят років. Щороку виробляють всього півкілограма цього чаю. У зеленому чаї міститься в половину більше вітаміну С, ніж у чорному чаї. Чай вважають дуже корисним напоєм. Тож приємного чаювання, зі святом вас!